Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Сьогодні, дивлячись відео нашого пастиря, то чітко розумієш для себе, що Ісус Христос вже заповідав, що проповідуйте до краю землі і збирайте церкви, щоб проповідувати людям. Можна збирати домашні зібрання, щоб прославляти Бога. Щоб була, була благодать, то ми проповідуємо до краю землі. І тоді все буде, до, буде по волі Божій. І багато людей кажуть, що це не церква, а сектантство. То не дуже вірять в Бога, що Бога не існує, ні раю, ні пекла також не існує. А Бог спілкується лише, лише із ізбраними людьми і церквами. Тому потрібно чітко розуміти, що Бог не хоче, щоб ми служили сатані, а служили лише самому Богу. І як до нас звертався Бог через апостола? Перше, перше Петра, перший розділ, е, третій і четвертий вірш.
Али, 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 Али. Али, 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 Али.
Благословенний, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що е, великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас.
Мам, аблу.
Тому так воно і є. Чітко прописано, що Бог благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії. Це сказано про те, що Ісус Христос є наша жива надія, щоб ми спаслися лише в Ісусі Христі, щоб ми не померли, а духовно не померли, щоб ми відродилися на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. Тож будемо разом з вами чітко розуміти і Будемо завжди читати Слово Боже, яке нам дає сам Ісус Христос, щоб ми читали Його і були, як то кажуть, не безгрішні, щоб спасалися. І ще хочу вам зачитати е, Матвія, е, що там ще написано е, у Матвія. Тож, е, щоб вам почитати і щоб ви чітко розуміли, для чого ми живемо і що нам через Святе Письмо звертається Ісус Христос. Через апостолів наших, такі як Матвій. Тож, хвилинку зараз вам зачитаю, любі мої.
Да.
шістнадцята, шістнадцята глава. І ми тоді, отже, любі мої, Матвія, шістнадцятий, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Що нам тут Ісус Христос розказує? І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили е, адові не переможуть її, і ключі тобі дам від Царства Небесного. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі. А що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тому чітко Бог нам розказує і показує, що ми можемо зробити і що ми, які ми вчинки робимо. Тому не, не грішіть і не кажіть, що Ісуса Христа не існує, а, і пекла також не існує. Все це існує. Тому будьте благословенні, пишіть, будемо разом з вами розбирати Слово Боже, і ми таким чином будемо спасатися від всього грішного.
Ой.
Амінь.
Ой.